Будь-які спроби похитнути становище української мови не мають перспектив, переконаний директор Інституту української мови Національної академії наук. Павло Гриценко входить до спеціальної комісії, створеної президентом країни. Наразі вона розробляє системні зміни до нещодавно ухваленого мовного закону. Один із варіантів гарантові вже передали на розгляд. Він створений на противагу альтернативі, запропонованій раніше.
Коли існує принцип «або», ми так чи інакше витіснюємо українську мову на периферію. Коли ж існує принцип «і», тобто державна мова, а в місцях проживання національних меншин і мова меншини, це кардинально міняє ситуацію.
Щодо місцевих форм та різновидів національної мови, каже науковець, який досліджує українські діалекти, у взаємодії вони лише зміцнюють її. Зміст та значення діалектного слова – тема доповіді Павла Гриценка на міжнародній науковій конференції філологів. Такий масштабний захід на базі Прикарпатського університету проводять вже упродовж 30 років. Найактуальніші мовні питання епохи інтернету та культурних протиріч обговорюватимуть упродовж 3 днів.
Ті питання, той діапазон коло, яке представлено у нас, є дуже надзвичайно актуальним не тільки для українського мовного простору, а загалом для всіх мов світу. І так що ми абсолютно відповідаємо контексту сучасної філології світової.
Цей форум проводять раз на 3 роки. За масштабністю аналогів йому в Україні немає. 11-та міжнародна наукова конференція зібрала 150 учасників із 23 областей України, а також з Росії, Білорусі, Польщі та Чехії.